Всім доброго дня. На вас нове надходження. Е, Renault Megan три, дві тисячі дванадцятий рік, двигун один і п'ять дизель, коробка механічна шестиступенева. Авто приїхало з Нідерландів. Е, Дуже свіже, першого лютого двадцять четвертого року все авто приїхало, вже розмитнено, є сертифікат і готово до постановки на облік на український. Е, Авто має сто дев'яносто дві тисячі оригінального пробігу рідного. Авто по кузову все в рідній фарбі, не фарбовано, на гарній комплектації, на круїзі, на навігації, на старт-стопі, має два ключа, бортовий комп'ютер. Дуже економно по витраті палива, по Києву десь виходить в нього, так я катаюся, чотири і сім п'ять літрів, по трасі їхав три і вісім чотири і два. Авто дійсно в класному збереженому стані, що технічно, що візуально, по салону. Е, Зараз швидко зроблю огляд лакофарбового. Поїхали. Отже, капотик у нас сто двадцять три, сто тринадцять не фарбований. Переднє крилишко сто сорок три, сто сорок один, сто дев'ятнадцять не фарбована. Дверка водійська сто тридцять чотири, сто сімнадцять, сто вісімнадцять не фарбована. Задня ліва дверка сто двадцять чотири, сто двадцять сім, сто дев'ять не фарбована. Заднє ліве крилишко сто тридцять три, сто двадцять три, сто тридцять не фарбована. Дах сто тридцять один, сто вісім не фарбований. Кришка багажника сто сімнадцять, сто двадцять чотири не фарбована. сто тридцять два заднє праве крилишко. Дах з цього боку сто двадцять чотири, сто тринадцять не фарбована. Задня права дверка сто дев'ять, арочка сто тридцять чотири, знову дверка сто двадцять дев'ять, передня права дверка сто двадцять п'ять, сто тридцять п'ять не фарбовано. Крилишко сто тридцять сім переднє, ліве сто тридцять дев'ять і капот з цього краю сто тридцять, сто тридцять два. Отже, бачите, авто дійсно не фарбовано, все в оригінальній красці. Це дуже класний варіант, хто собі шукає Меган в такому стані, ще й з таким маленьким пробігом, як для Мегана для Європи. сто дев'яносто дві тисячі двісті шість на даний момент. По комплектації складання зеркал, чотири склопідйомники, функція старт-стоп, допомога, е, рушати вгору, круїз, навігація, вже українські карти стоять, двохзонна кліма, е, два ключі, до речі, на машині є, сидіння водія в такому стані.
Заднє сидіння, карти. До речі, всі стекла рідні, бо всі пронумеровані ось таким чином. Дуже класний Меган в збереженому стані, з малим пробігом, сто дев'яносто дві тисячі оригінального пробігу. Є сервіси, всі підтверджуючі цей пробіг. Машина по ВІН-коду можна перевіряти. Я там фотки додам. Є там все у мене. Так, це я вже на ринку був. Тут сервіси всі, ну я пододаю фотки, всі там, все це, все, що є. Отже, кого зацікавило, набирайте. Дійсно класний варіант. Гарна ціна за збережений Меган з малим пробігом. дванадцятий рік, тільки щойно приїхавши. Менше тижня на Україні знаходиться. Отже, всім гарного дня, чудового настрою і мирного неба. А давайте, може, ще проїдуся, покажу вам, як їде машина добре. Мягеньке зчеплення. Рушив, поїхав. Круїз працює, до речі, клімат працює. Ну, все абсолютно в машині справне. Їде взагалі дуже таке воно. Ну, свіженький авто, свіженький пробіг. Ще, до речі, солярка ще голландська, навіть не виїздив. Вмикаються плавненько всі передачі. Динаміка чудова, набирає дуже машина потужно. По ямочкам все проїжджаємо. Тихенько, нічого не грюпає, не стукає. Класно збережене авто, одним словом. Телефонуйте, кого зацікавило, надам додаткові відповіді на додаткові питання. Всім гарного дня, чудового настрою, мирного неба. Всім до побачення.